Так, добре, діти, мордуйте скажених, добре, хлопці.
Кругом пекло. Гайдамаки по пеклу гуляють, а Ярема страшно глянуть, по три, по чотири так їх кладе.
Добре, сину, матері їх хиря, мордуй, мордуй, в раю будеш, або есаулом. Гуляй, сину, нуте, діти.
На базар збирались гайдамаки, де Ярема, Залізняк гукає.
Чуєш, хлопче, ходи сюди. Не бійсь, не злякаю.
Не боюся.
Хто ти такий? Звідки будеш?
Ярема, Вільшаної.
З Вільшаної, де титаря пси замордували?
Де? Я- якого?
У Вільшані. І кажуть, що вкрали дочку його, коли знаєш.
Дочку? У Вільшаній?
У титаря, коли знавав.
Оксано!
Еге ж, ось що. Шкода хлопця. Провітри, Микола.
Батьку, брате, чом я несторукий? Дайте ножа, дайте сили. Муки ляхам, муки, муки страшної, що пекло тряслося і мліло.
Добре, сину. Ножі будуть на святеє діло. Ходім з нами у Лисянку ножі гартувати.
Ходім, ходім, отамане, батьку ти мій, брате рідний. На край світа полечу, з пекла я дістану. Та не знайду, не знайду Оксани.
Може, й знайдеш. А як тебе зовуть, я не знаю.
Яремою?
А прізвище?
Прізвища не маю.
Хіба байстрюк? Без прізвища? Запиши, Миколо, в реєстр. Пиши.
Та ні, погано.
Нехай буде голий.
Та ні, погано.
Ну, тоді бідою.
Ай, це не так.
Стривай лишенько. Пиши Галайдою. Отак. Ну, Галайдо, підемо гуляти. Знайдеш долю. А не знайдеш. Рушайте, хлоп'ята.
І Дали коня зайвого з обозу. Поїхав.
Виїхав гонта гей, та із Умані. Горілочки напився, ой, сів на коня на вороного, та й тяжко зажурився. Ой, сів на коня на вороного, та й тяжко зажурився. Волає Умань, гей, горить вербівка, ще й ведмедівка. Вітер дим розвіває, розганяє, тож наш отаман, отаман Гонта, на хлопців гукає. Тож наш отаман, отаман Гонта, на хлопців гукає. Ей, я крикне Гонта, гей, до Залізняка. Ну, брате Максиме, бери свячений та кінчай ляшків, хай вража шляхта гине. Бери свячений та кінчай ляшків, хай вража шляхта гине!
Я сирота з Вільшани, сирота бабуся. Батька ляхи замучили, а мене боюсь, боюсь згадать, моя сиза, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зі мною. Я молилась, я плакала, серце розривало, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє витерпіла би за єдине слово. Пробач, голубко, може, я грішила, може, за те й Бог карає, що я полюбила, що полюбила стан високий, карі очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі. Ні, бабусенько, а за милого долю. Бабусенько, скажи мені, де я?
В Лебедині, моя пташко.
Ти хвора. В Лебедині? Чи давно я?
Ба ні, позавчора.
Позавчора. Стривай, стривай. Пожар над водою, жит, будинок, Майданівка. Зовуть Галайдою.
Галайдою Яремою себе називає той, що привіз.
Де він? Де він? От тепер же я знаю.
Через тиждень обіцявся прийти за тобою.
Через тиждень, через тиждень. О, бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда, мій Ярема, його по всій Україні знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, кати ляхи трусилися, мліли. Знають, вони знають, хто такий і відкіля він, і кого шукають. Мене шукав, мене найшов орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. О, як весело на світі, як весело стало. Ой, через тиждень, бабусенько, ще три дні осталось. Ох, як довго. Загрібай, мамо, жар, жар, твоїй дочки буде жаль, жаль. Ох, Як весело на світі. Чи тобі, бабусю, весело?
Я тобою, пташко, веселюся.
А чом же ти не співаєш?
Я вже оспівала.
Через тиждень, коло дні, Ісая лету, вранці Ярему вінчали з Оксаною.
Погуляли гайдамаки, добре погуляли, та що не рік шляхетською кров'ю напували Україну, та й замовкли, шаблі похопили.
Посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали, що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. З того часу в Україні жито зеленіє, не, не чуть плачу, ні гармати, тільки вітер віє, нагинає верби в гаї, а тирсу на полі. Все замовкло, нехай мовчить, така Божа воля.
Ой, на що ви славні, брати гайдамаки, засіяли трупом степи та байраки. Ей, неволе, козацька я доле, не так ті байраки, як куманське військо, налетіли вранці до вечора чисто. Не плач, не журися, Україна мати, полягли навіки вороги прокляті. Ей, неволе, козацька я доле, брати гайдамаки дуже добре стали, за рідну країну Голови поклали, запишають рясно самі буйні квіти і згадають славних лицарські діти. Гей, неволе, козацька я доле. Сини мої любі, сини гайдамаки, зацвітуть в розкошах червоні маки.